Це будівельний влог, і сьогодні я розповім вам, що сталося за цей тиждень. Полетіли! На цьому тижні, в принципі, мало що змінилося в будинку, тому що ми були на відпочинку.
А як це так вийшло?
От, і випало декілька днів, але все ж дещо та зробили. Бачите, ми піддивляємося.
Я целыми днями смотрю, как вы работаете. У вас золотые руки.
Ч-ч-ч, тут спить дитина, її розбудити не можна. Ми нарешті закінчили наше опалення. Ми його вже перевірили, нічого ніде не тече, і це є дуже великий плюс. Він тікає від мене, не хоче на камеру зніматися.
Інтроверт, йому з людьми складно, він сидить сам.
Сьогодні вже неділя, і за сьогодні по планах закрити ось ці діри в підлозі. Руслан буде цим займатися сьогодні весь день. Ось так опалення зараз виглядає. Бачите, підключено, штроби кругом, тому знову прийдеться працювати нам зі стінами. Знову прийдеться замазувати їх глиною і, коротше,
Давай по новой, Миша, все хуйня.
бачите, з електрикою трошки ми не розійшлися.
Oh my God, no way.
Ще в нас відбулися зміни в нашому дворі. Ми посадили троянди. Дивіться, одна троянда і там ще три. Багато хто хейтив нас за плющ, який ми посадили на цей паркан від сусідів. Багато хто казав, що це погана ідея, тому деякий плющ у нас пропав і не прижився. На його місце ми посадили троянди. Ось вона. Але це вже не плетюча троянда, це чайно-гібридна троянда. А тепер пішли на город. Там теж є новинки. Наші томати, бачите, урожай томатів є, огірки. Ну, от такі малі поки що, перець теж є. Перець, так, батуся, чум, не трогай перець. І ось ще один перець. Ось тут у нас зелень посаджена. Моя біда, печаль, те, що рукола, дивіться, бачите, посходила рукола, але багато руколи погоріло. Ось, бачите, рукола просто згоріла. От такі зміни відбулись на нашому будівництві. Лайк, підписка. Цьом.